Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я дістала першу баночку солоних і квашених огірків. Пробіотики, пребіотики. Все в одному. Відкриваю кришку, дістаю кріп і базилік. Рецепт у мене на каналі. Заходьте і беріть, бо я майстер солити огірки. Це точно. Пробую. М-м-м. Вам чути? М-м. На зубах аж скриплять, так хрумтять. Так уже ж хрумтять. В міру кисленькі. М-м. Мікробіота там буде сьогодні отак стрибати і отак показувати. Їм дуже подобається. Так. Треба задовольняти. М-м. Як з'їм огірки, сюди в цей розсол засолю капусту. І це теж буде дуже смачно. Не вірте, перевірте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!